Зараз у нас поки що інша ініціатива, яка у нас тут в Україні безпосередньо відбувається. У нас, і напередодні ми про це спілкувалися, так звану армію відновлення у нас збираються зробити.
Яка?
Це там, ні, тут саме відновлення, ну, відбудови нашої України, і туди набиратимуть безробітних громадян, ну, принаймні поки що так звучить ця ініціатива, їм платитимуть за роботу мінімальну заробітну плату.
Армія дронів вже була? Я розумію, я жартую.
Очікується, що це буде жовтня 6700 гривень. І про цю ініціативу заявила перша віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко. Бо і завдяки оцій от оплачуваній армії відновлення, мовляв, безробітних залучать до суспільно корисних робіт. Що будуть робити в такій армії? Ну, це якраз допомагатимуть облаштовувати, укріплювати блокпости, зрізати дерева для формування окопів, заготовляти дрова для військових та населення, розбирати завали, відновлювати житлові будинки, укріплювати дамби, розчищати автомобільні дороги від завалів і так само надаватимуть допомогу внутрішньо переміщеним особам. Як ця ініціатива працюватиме? Ну, це питання, в цьому потрібно ще додатково розбиратися, бо поки що, ну, 6700 – це теж гроші, але мало.
Ну, за мінімалку у нас люди баловані, особливо в Києві, не захочуть іти працювати.
Ні, ну,
А от в регіонах десь, дійсно, в невеличких населених пунктах, там за 6700 люди будуть готові піти попрацювати, чому ні, на благо української держави, та ще й не безкоштовно, не на волонтерських засадах.
угу. Угу.
І